Кожна дитина повинна мати доступ до якісної освіти, незважаючи на те, де вона навчається – в місті, районному центрі чи селі. Сьогодні потрібно якісний доступ дітям до знань забезпечити. Тож на початку дві тисячі шістнадцятого року завдяки державній субвенції для сорока трьох шкіл області на розвиток матеріально-технічної бази було виділено два мільйони вісімсот сорок вісім тисяч гривень.
Ми відкриваємо для наших дітей, для нашого майбутнього, в першу чергу, доступ до якісної освіти. Це нові обладнання, нові кабінети, кабінети хімії, біології, фізики, математики. І ці кабінети ми створимо в кожній школі, тому що на сьогоднішній момент має бути найкраща якісна освіта для наших дітей.
Сучасне обладнання було придбано для шістнадцяти кабінетів фізики, шести біології, семи хімії та вісімнадцяти навчально-комп'ютерних комплексів з мультимедійними засобами навчання. Розподілялось обладнання за результатами аналізу потреб шкіл, а також з урахування плану створити пілотні навчальні заклади в навчальних округах, які зараз формуються в рамках процесу децентралізації. На даний момент в області вже встановлено двісті один мультимедійний комплекс у спеціалізованих класах. Так ми побували у Бериславському районі. Тут відбулось урочисте відкриття чотирьох сучасних класів, в які були передані нові мультимедійні комплекси, обладнання для класів хімії, фізики та біології. Це була велика подія для громад села Качкарівка, Червоний Маяк та Берислава. Це Качкарівська середня школа. Тут радо зустрічають гостей. І відразу гостям розповідають про позитивні зміни в соціальній сфері та школі зокрема.
Придбано у шкільну їдальню електроплиту десять з половиною тисяч гривень. Виділено сільською радою і надано матеріальну допомогу на придбання комп'ютерної техніки на дванадцять тисяч гривень. Ігор Васильович надав нам дві тисячі гривень і придбано посуду в шкільну їдальню. Замінено два котла у шкільній котельні загальною вартістю сто дванадцять тисяч. То дивіться, ми досить, ну, скажімо, зміцніли в матеріальному плані за цей час, обновилися. І на кінець року ми отримали ще один подарунок від нашої обласної адміністрації, від держави. Нам надана можливість оновити кабінет фізики. Точні науки дуже важливі, дуже головні, тому я вважаю, що це дійсно було необхідно на даний час.
А сільський голова взагалі ніби звітує, як місцева громада допомагає школі.
У нас в сільській раді, ну, звичайно, дуже велика турбота надається саме нашій освіті. Тільки за, за останні, скажімо, півтора роки у нас зроблено дуже-дуже багато гарних справ. Сільська рада участвувала в конкурсі «Місцевий розвиток спрямований на громаду». Ми виграли конкурс і буквально перед самим Новим роком у нас були замінені вісімдесят два вікна, шість дверей.
Також в минулому році відкрито внутрішкільний туалет. Велика робота зроблена за останні роки і в нашому дитячому навчальному закладі. У нас замінено вікна на суму сто тисяч гривень, зроблено капітальний ремонт опалення, каналізації, всього майже на чотириста тисяч гривень. Тобто ми приділяємо надзвичайно велику турботу за нашу освіту. Адже ми розуміємо те, що так як ми підготуємо наших дітей в дитячому садку, в школі, це наше майбутнє.
Це школа Червоного маяка. Діти-вчителі радісно сприймають, що дітлахи тепер навчатимуться в нових класах і для гостей проводять відкритий урок.
Ми провели не тільки фрагмент уроку фізики із задіянням сучасних новітніх технологій, які були продемонстровані вчителем Літнарович Лариси Миколаївни. Це задіяно і телевізора, і проектора, і ноутбука, і екрана. А також Полив'яний Анатолій, ученик дев'ятого класу, продемонстрував двигун внутрішнього згорання, яким ми дуже пишаємося, який він буде захищати шістнадцятого лютого у обласній малій академії наук.
Хочеться додати, що в селах Херсонщини зростає патріотична молодь.
Живе, процвітає і червоною ниткою сьогодні проходять уроки патріотичного виховання, уроки мужності. Взагалі національно-патріотичне виховання проходить через весь навчально-виховний процес. Ми зустрічаємося із воїнами-інтернаціоналістами, які живуть на території нашої сільської ради, і з учасником АТО Мамічем Володимиром. Зустрічаємось ми не тільки у класних кімнатах, але й в кімнаті школяра, яка в нас живе, цвіте, процвітає, де діти разом з вчителями створюють своїми руками стенди, книги, підбірку матеріалів і фрагментів, навіть беруть інтерв'ю, де все це записують на маленькі свої відео, відеоматеріали.
Діти – наше майбутнє, їм потрібно створити комфортні умови для навчання, підкреслює Ігор Йосипенко.
На сегодняшний день э, первые шаги, которые я предпринимаю, это максимально приложить усилий и сделать что-нибудь для, именно для наших детей. Я считаю, что если на селе не будет школ, не будет садиков, нам не нужны будут ни водопроводы, ни дороги, ни трудовые места. Поэтому в первую очередь в селе должен быть смех. Для того, чтобы был смех, у нас должны быть достойные школы, у нас должна быть достойная медицина, у нас должны быть утепленные садики, школы. Наши детки должны с удовольствием туда ходить, а их родители должны Иметь большое желание э, жить в этих селах и трудиться в наших трудовых коллективах. Поэтому мой приоритет основной – это чтобы мы не забыли село, мы не забыли наших детей, мы не забыли наших сотрудников, которые находятся рядышком с нами.
В двох школах Берислава теж презентували нові класи.
Сучасні класи, класи хімії та клас біології. Ми були сьогодні в класах, бачили, наскільки позитивно сприйнято воно і вчителями, і учнями. Це абсолютно новий крок в отриманні знань, тому що ми знаємо, знання повинні і навчання бути не тільки по бажанню, що немаловажно для дітей, а й мати матеріальну оснащеність, матеріальну можливість для їхнього здобуття.
Але найбільше сяють очі школярів, бо вони усвідомлюють, що дорослі про них попіклувались.
Перше моє враження – це вау. Адже тепер я зможу розглядати е, всі об'ємні моделі, дивитися е, на те, що я раніше тільки мог, міг уявити.
Тепер ми можемо дивитися не тільки на картинках і зображеннях, на таблицях, а й уживу побачити. Також нам дали мікроскопи. А я дуже люблю працювати з мікроскопом і розглядувати мікропрепарати.
Діти у захваті. Це і об'ємні моделі, і мікропрепарати, нові шкільні меблі.
Для вчителя наочне обладнання дасть новий поштовх для реалізації поставлених завдань перед дітьми.
Нове обладнання в кабінеті біології більш докладніше дасть е, учням можливість е, розглянути організм людини і взагалі вивчити біологію.
А влада звітує, що до кінця року планується збільшити забезпечення навчальних закладів обладнанням для інформаційно-комп'ютерних технологій у навчальний процес до сімдесяти відсотків. Окрім цього, буде зроблено крок до енергоаудиту соціальних об'єктів, адже в нинішніх економічних умовах це важливо.
Осуществляет разработку проектной документации на утепление всех школ и всех садиков, которые находятся у нас в районе. Всех школ, всех садиков. То есть речь идет о замене окон, утеплении крыш, утеплении стен. Это один из основных моментов, которому я стараюсь уделить мое внимание.
Діти нашого регіону повинні мати рівні можливості отриманні знань. Це Херсонщина ю ей.